Забезпечення Мирноградської громади водою з альтернативного джерела – одна з найвагоміших проблем, адже робити це доводиться попри чисельні пориви мереж. Так, тільки за червень місяць комунальники усунули дванадцять поривів та близько ста сорока засмічень труб.
По замене водопроводных, это что касается капитальных видов работ, заменено за месяц километр девяносто три погонных метра. Работы продолжаем. Ведутся сейчас работы по прокладке трубопровода водоснабжения поселка пять шесть и э, согласование проводим по поселку Новатор. По канализационным сетям на сегодняшний день все провалы закрыты. Это улица Сельская, улица а, с- э, Курская, улица Полтавская. Вот. Планируется подвоз туда грунта и пла- планировки.
Тиск подачі води на магістральних трубопроводах низький, є пориви, але працівники працюють і розбирають можливі способи усунення дефектів водопостачання та максимального забезпечення мешканців водою. За словами директора Мирноградського міськводоканалу, підготовка до опалювального сезону триває, проте поки що роботи виконані лише на сорок відсотків. У тепломережі також уже виконуються усі необхідні роботи, аби увійти у наступний опалювальний сезон з меншою кількістю проблем. Ремонт тепломереж планують розпочати у серпні після тендерних торгів.
На котельню «Західна» сьогодні привезли труби, буде заміна сто відсотків котла. Також на котельню «Квартал сорок» сьогодні також новий котел привезли, зараз розвантажують. На третій котельній часткова заміна труб котла, ну, сьогодні також привезли, будуть розвантажувати.
Працюють у Мирнограді і над ямковим ремонтом доріг.
Були закінчені роботи з аварійно-ямочного ремонту по вулиці Центральній і Соборній. Зараз йде процедура заключання договорів і проведення тендерних процедур за слідуючим списком по дорогам.
У Мирноградвугіллі все ще борються із великою нестачею кваліфікованих робітників, через що виконати встановлений план робіт неможливо. Із позитивних новин готується нова лава.
В цьому місяці плануємо технологічний відхід, в серпні місяці плануємо прийняти її до експлуатації. Але ж питання залишається по, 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 по людям. Лава по капітальній шахті <clears throat> проходила ранні відпрацьовані виробки, і качество не таке добре, щоб можна було на побутове паливо направляти це вугілля. З пуском нової лави покращимо.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл. Спеціально для телебачення Капрі.